На подвір'ї Маківського старостату Шосткинської громади медичні спеціалізовані автівки. У приміщенні гамірно та людно. Попри вихідний день тут зібралися жителі села, аби потрапити на прийом до кваліфікованих медиків, які приїхали до села в рамках роботи українсько-ізраїльської благодійної організації «Frida». У Шосткинській громаді ці медики працюють уже втретє.
Вчора були в Вовні, досить масивний був прийом. З нами в команді стоматологи, фізичні терапевти, невролог, психіатр, психологи, дерматологи, У З Д-лікар, уролог, офтальмолог, хірург, судинний хірург з виконанням У З Д, судин нижніх кінцівок, ендокринолог та отоларинголог.
Ніякої штовханини та бюрократії, як зазвичай відбувається в поліклініці. Завдяки правильно побудованій роботі кожен пацієнт точно знає алгоритм дій і обов'язково потрапить до обраного фахівця.
Всі люди приходять спочатку на пункт тріажу, де відповідальний лікар всі скарги е, запитує, підсумовує, перевіряємо рівень глюкози, вимірюємо тиск, пульс і далі зазначаємо, до яких далі спеціалістів людина йде.
У кабінетах старостату вдало розмістили лікарів. Після виконання ультразвукової діагностики за потреби пацієнт отримує консультацію ендокринолога та інших спеціалістів. В окремій машині – стоматологічний кабінет, де всі бажаючі можуть отримати консультацію фахівця та полікувати зуби. Також на подвір'ї машина, де прийом веде лікарка і гінеколог. Усе зроблено для комфорту пацієнтів. Після консультації медиків кожен, хто пройшов обстеження, отримує медичне заключення.
У нас все це в сі ар ем-системі, в електронній системі. Людина підходить на пункт фармації, де їй роздруковуються і У З Д, і консультації, і вона отримує безкоштовно препарати, той спектр, який ми можемо надати. Дуже важливо для лікаря, коли він зробив консультацію, присвятив час, і він може одразу людині дати чим полікувати, тому що ми розуміємо, що іноді і важко доїхати, немає поряд аптек, і фінансова сторона питання, вона вкрай важлива.
Усі, хто потрапив на прийом до лікарів, говорять, така можливість одразу пройти обстеження і отримати консультацію, та ще й потім і ліки – справжнє диво для них.
Пройшов майже всіх лікарів. От, е, наскільки важливо, дуже подобалось мені, що в село приїхали так, така кількість лікарів. Е, люди всі задоволені, вони кваліфіковані, вони вічливі, вони все розповіли. Е, я задоволений. Я пройшов і хірурга, і терапевта, і лікаря по позору. Все добре. Окуляри отримав два, два, два з половиною От, і, лі- і ліку дали цілий чемодан, будемо лікуватися.
Для жителів села дуже важливо мати можливість отримати такі послуги на місці, адже в іншому випадку треба їхати в місто, завчасно записуватися на прийом. І за один день навряд чи вдасться побувати у стількох висококваліфікованих спеціалістів.
Гарна можливість, що до нас приїхали лікарі, і такі, ну, уважні, дуже уважні лікарі, дуже добре, ну як, добре приймають, ліки дають. Кардіолог, терапевт, уролог, УЗІ, орто, чи, глаза. Ну і все, далі вже не, не, не піду нікуди.
Побула в офтальмолога, в гінеколога, в ендокринолога. Гінеколог – це зовсім супер, супер врач. Е, От, е, і офтальмолог, і всі дуже, дуже, дуже гарні врачі, дуже, дуже внимательні. І УЗІ робила, все дуже, дуже гарно.
Почаще бы так приезжали. Вообще врачи, мне кажется, очень хорошие. Очень хорошо, что много врачей сразу принимает. Можно, ну, как бы обследоваться.
Владислава Романюк говорить, за два дні роботи вдалося надати медичні послуги приблизно двохстам пацієнтам. Благодійна організація і далі співпрацюватиме із представниками місцевої влади безпосередньо на місцях. І лікарі приїдуть іще, аби охопити послугою якомога більше жителів сільської місцевості.
Два, два з половиною місяці хай пройде, щоб ми і оцінили динаміку по тим, е, по тим процесам, по тим хворобам, які були. Оцінимо динаміку, ну, я думаю, вже люди, які вагалися, переживали, вони, можливо, до нас прийдуть, тому що